Еван Вільямс як дослухатись до користувачів на прикладі Твіттер. Чотири роки тому на ТЕД я представив компанію, в якій той час працював. Одео. І після мого виступу про нас написала велику статтю в Нью-Йорк Таймс, яка привернула до нас увагу преси та суспільства. І я вирішив стати генеральним директором цієї компанії. Хоча до цього був просто радником. Ми отримали венчурний капітал і почали активно набирати нових співробітників. Одним з найнятихної інженерів був Джек Дорсі. А через рік, коли ми намагалися вирішити, як все таки розвивати одео. Джек розповів про ідею, яку виношував кілька років. Вона полягала в механізмі відправлення простих повідомлень своїм друзям. Тоді ми саме експериментували з СМС в Odeo, так що ми вирішили об'єднати їх воєдину. і на початку 2006 року запустили Twitter як один із сторонніх проєктів у Одео. Звісно, важко почати робити сторонній проєкт в стартапі, де необхідно концентруватися на основній ідеї. Але й блогер був також стороннім проєктом у моїй попередній компанії. Але він не просто став основним проєктом компанії. Він став частиною мого життя на наступні 5 чи 6 років. Так, я навчився слідувати за своєю інтуїцією, незважаючи на те, що не завжди чітко можна сформулювати ідеї і уявити собі їхній розвиток. І це приблизно те ж саме, що сталося з часом із Твіттером. Отже, для тих, хто ще не знає про Твіттер, це сервіс, який базується на дуже простій ідеї. Ви розповідаєте про те, чим зараз займаєтесь, використовуючи не більше 140 символів, а люди, котрим ви цікаві, отримують ваші повідомлення. Якщо їм справді цікаво, вони можуть отримувати їх у вигляді смс. Ось, наприклад, просто зараз я можу відправити повідомлення про те. Те, що виступає з доповіддю на те за кілька секунд, його отримує близько 60 тисяч чоловік. Отже, основна ідея Твіттера у тому, щоб дати людям можливість ділитися моментами свого життя, коли б вони цього не захотіли, незалежно від того, важливі це події або не дуже. Ділячись моментами свого життя в реальному часі, люди відчувають близькість один до одного, незважаючи на відстань. Це головна мета, яку ми поставили перед Твіттером із самого початку, і це нас надихнуло. Але чого ми не вгадали, так це безліч можливостей по іншому використовувати цю дуже просту систему. Наприклад, ми раптом усвідомили наскільки важливим може бути Твіттер для висвітлення поточних подій. Наприклад, коли пожежа досягла Сан-Дієго у жовтні 2007 року, люди почали. Почали використовувати Твіттер для того, щоб ділитися останніми новинами і дізнаватись про те, що відбувається у сусідів. І цим користувалися не тільки звичайні користувачі, але й Таймс почали використовувати Твіттер для розповсюдження інформації. Вони навіть показували оновлення з Твіттера на головній сторінці. І пожежне депо лос анджелеса і Червоний Хрест розповсюджували новини через Твіттер. На цій конференції десятки людей пишуть у Твіттер. а тисячі людей їх читають, тому що вони теж хочуть знати, як це бути тут і що тут відбувається. Багато компаній знайшли для себе способи використовувати Твіттер. від маркетингу, зв'язків з громадськістю та інших передбачуваних речей до неймовірно популярного корейського продавця смажених Тако, який їздить Лос-Анджелесом і пише у Твіттер про місця, де він зупиняється, що викликає величезні черги клієнтів. Політики теж недавно почали використовувати Твіттер. на сьогоднішній день. 47 членів конгресу зареєстровані у Твіттері, і іноді вони пишуть повідомлення прямо із закритих нарад з президентом. А він, наприклад, не дуже задоволений почутим. Що стосується президента, він наш найпопулярніший користувач, хоча останнім часом став писати рідше. А ось сенатор Маккей, навпаки став писати частіше, як і цей хлопець. Спочатку Твіттер був спроектований за принципом радіомовлення. Ви відправляєте повідомлення, воно надсилається всім, а приймаєте тільки ті повідомлення, які вас цікавлять. Прикладом того, як користувачі змінили Твіттер, стало впровадження способу відправлення повідомлення конкретному користувачу. Дивіться, синтаксис ет ім'я користувача, який використовує Шакіло Ніл, відповідаючи одному зі своїх фанатів, був повністю придуманий користувачами, і ми не впроваджували його в систему, поки він не набув популярності, а потім просто спростили роботу з ним. Це один з багатьох прикладів того, як користувачі змінили сервіс. Інший приклад це API. Ми створили інтерфейс програмування додатків, який дає можливість писати програми, які взаємодіють з Твіттером. І сьогодні знаємо дві з гаком тисячі програм, які можуть відправляти повідомлення у Twitter для Мака, Windows, Айфона і Блекбері. Або, наприклад, пристрій, що відправляє повідомлення в Twitter, коли малюк штовхається у животі. Або коли квітка просить її палити. Мабуть, найважливіша стороння програма була розроблена маленькою компанією з Вірджинії Сумайс. Вони випустили пошуковик по Твіттеру. Вони зробили ставку на те, що якщо навколо вас мільйони людей, які повідомляють, що вони роблять, і що відбувається навколо них, то у вас є величезний ресурс, що містить інформацію про будь-яку тему чи подію у реальному часі. це перевернуло наше бачення Твіттера. Наприклад, от що зараз говорять люди про те. Це ще один приклад того, як наше сприйняття змінилось, і Твіттер виявився не тим, про що ми думали. Нам настільки це сподобалось, що ми купили компанію і зараз інтегруємо пошуковик з нашим основним сервісом. І це не тільки показує зміст Твіттера з іншого ракурсу, але ще й відкриває нові способи його використання. Один з моїх улюблених епізодів стався кілька місяців тому, коли в Атланті був брак бензину. Користувачі вирішили відправляти повідомлення у Твіттера про те, що вони знайшли бензин, де і за якою ціною. А в кінці повідомлення вони додавали ключове слово. Во так, щоб інші люди могли з його допомогою дізнатися, де знайти бензин. і ця ідея допомагати один одному, використовуючи мережу повідомлень, йде далеко за межі нашої початкової ідеї про спілкування з родиною та друзями. І так відбувається все частіше і частіше. Чи це збір грошей для безпритульних чи викопування колодязів в Африці, чи для допомоги сім'ї у кризу. Люди змогли зібрати десятки тисяч доларів через Twitter всього за кілька днів для різних цілей. Коли ти спрощуєш способи обміну інформацією, відбувається ще більше хороших речей. Я гадки не маю, що станеться з Твіттером далі. Але я навчився слідувати за своєю інтуїцією і ніколи не прогнозувати, куди ж вона мене приведе. Дякую. Ні, Це ще не все. Зараз ми тільки покажемо цю картинку. Можливо, найстрашніше, що може статися з людиною після виступу. Це дійсно страшно. Отже, це пошук по Твіттеру. Давайте введемо туди кілька випадкових слів. Наприклад, Еван Вільямс. Давайте людям більше інформації і слідкуйте за своїми інстинктами. На те. Слухай Евана Вільямса. Еван Вільямс просто ганьбиться на сцені You're тут, на те. Найгірша доповідь. Дякую. Та ні, жартую. Але найцікавіше, що буквально за ці вісім хвилин доповіді було відправлено близько 50 повідомлень, так що він може побачити найрізноманітніші реакції про те, що Барак Обама найпопулярніший користувач, про те, що воно вийшло так через ТЕД. Я не думаю, що є кращий спосіб отримувати відгуки у реальному часі. Ви зробили щось дуже захоплююче, і я думаю, що його кращі часи ще попереду. Щиро дякую, Еван. Дякую. Було дуже цікаво.